Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо щодо великих, потужних і надпотужних змін в мобілізації. А саме постанова тринадцять тридцять два Кабінету міністрів України. Уряд змінив порядок бронювання від мобілізації. Кабмін змінив порядок бронювання військовозобов'язаних, також критерії та процедуру визначення критично важливих підприємств. Запровадив механізм бронювання через Дію. Про це для Е П повідомляють генерал-майор, спеціальний радник компанії «Морі» з питань військового права Артем Лушніков та юрист-адвокат Ростислав Соботник. Зміни вносить постанова тринадцять тридцять два від двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого. Деякі питання бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час, які вже закінчилися. Основні положення змін для бізнесу: відстрочки від призову надані Мінекономіки або через Дію діють до закінчення сроку, але не довше двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого. Рішення про критичність підприємств, термін яких спливає тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, продовжується до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого. Бронювання військовозобов'язаних здійснюється лише через Дію. За окремим рішенням міністра оборони можна забронювати понад п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних, якщо ви будете йому надсилати відкати. У загальній кількості військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання, не враховуються військовозобов'язані жінки. Для бронювання зарплата військовозобов'язаних за останні три місяці останнього звітнього кварталу має бути не менше мінімальної, помноженої на два і п'ять коефіцієнт понад двадцять тисяч гривень. У донорських проектах можна бронювати до п'ятдесяти відсотків працівників, які безпосередньо залучені до виконання завдань. Підприємства подають дані про працівників у пенсійний фонд не пізніше наступного дня після змін у трудових відносинах. Бронювання анулюється, якщо зарплата працівника менше за визначений рівень. Анулювання можна оформити через Дію. Критичність підприємства погоджується з Мінекономіки та Міноборони. Обов'язковими критеріями для визначення підприємства критично важливим на сьогодні є відсутність заборгованості по сплаті податків, та Є С В. Середня зарплата працівників за останній квартал не менше мінімальної, помноженої на коефіцієнт два і п'ять. Тобто, якщо ви не заробляєте, шановні українці, понад двадцять тисяч гривень в місяць, то ви не будете заброньовані взагалі ніяк. І все це економічне бронювання до лампочки, тому що рано чи пізно вас можуть мобілізувати. Що робити? Звертатися до мене за захистом своїх прав і свобод. Економічне бронювання не захищає вас від мобілізації, як і відсрочка від мобілізації не захищає вас від мобілізації. Взагалі ніяк. Всі ці документи не працюють на сьогодні взагалі. Моніторинг діяльності заброньованого бізнесу здійснюватиме орган, що прийняв рішення надати статус критичного підприємства. Центральні органи виконавчої влади та обласні адміністрації, включно з Київською та Севастопольською міськими О В А, мають переглянути рішення про визначення підприємств критично важливими протягом трьох місяців. А тут питання, шановні українці, яке Севастопольська міська О В А може бути, якщо вона на сьогоднішній день окупована росіянами? Дуже цікаво. Здається, тут вже державна зрада є щодо Севастопольська міська військова цивільна адміністрація. Це вже державна зрада, фактично. Вони пилять гроші і розсовують їх по карманам. А ти воюй і помирай за статки Зеленського, Пінчука, Коломойського та Єрмака, за інтереси їх сімей. І так, шановні українці, ви побачили ці надпотужні зміни в постанові Кабінету міністрів щодо мобілізації. Вкажіть свою думку в коментарях до цього відео. Як ви вважаєте, це правильно чи неправильно щодо потужних змін, як каже наш колишній президент Зеленський стосовно постанови тринадцять тридцять два? Детальніше, будь ласка, пишіть в коментарях, репостіть це відео в інших соцмережах розповсюджуйте. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Донат, репост.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблем. Неюридична консультація по темі Т Ц К З С У військового права коштує сімсот гривень, коли не працюють норми права. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Терміновий захист з кримінального права коштує п'ятсот доларів США. Заповнення позовної заяви в суд, оскарження штрафів, для прикладу, Р Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Юридична консультація, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує тисячу гривень. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона, шановні телеглядачі мого каналу. Також в описі до відео підписуйтесь на мої соцмережі та робіть донати в описі до цього відео. Гарного вам вечора, шановні українці!